Ось такі принесли. Не заряджає, не перестав працювати. Ну, та дивіться. Ну, скоріше всього, що причина ось в цьому блоці. Так, розкрути. Ось так раз. І він тоді витягається. Так, дивимося, що тут у нас є. Ну що ж, щоточки. Ну, провіримо, що цей транзистор. Як він провіряється? Зараз візьмемо тестер, провіримо його. Ну що, за допомогою тестера я провірив, транзистор нормальний. Будемо дивитися далі. Скоріше всього, що ці вже зносилися. Зараз ми поміряємо. От від до цього. Туди глибину. Ну, штанга цирку не залазив у мене. Ось ми зробимо ось таку скобу. Що у нас є підхоже? Ось таке у нас є похоже. Ось ключ буквально. Ось так прикладаємо. І ось так ми його зафіксуємо. Ось так я зафіксую. 9 міліметрів. І тут у нас навіть менше, ніж 9 міліметрів. Тут у нас 8,5. Ця причина. Що тут можна зробити? Поміняти ці. Тут розпаяти. Ну, хазяїн, скажемо хазяїну, він що схоче, те зробить. Принесе щотки, перепаяємо. Принесе збори, поміняємо. Так, принесе нове.
Такі щотки. Ще нічого. Ось так все клему. Поставити на авто. Де він там стоїть. І провірити.